Тарас Григорович в прямий ефір хоче попасти зранку.
Тракторист. З... Друзі, доброго раночка. А я вам покажу, як Саша знімає ефірчик.
Так, Shifeng чотириста чотири, чотирьохциліндровий, з примусовою гідравликою, коробка передач чотири плюс один. Отак от має вигляд ззаду він. Також Jinma чотириста чотири. Їх у нас трошки є по наявності. На будь-який вибір, кого цікавить. І також є Соліси. Соліс двадцять шість екстра і Соліс двадцять шість звичайний. Вони відрізняються тим, що екстри колія по центру коліс метр двадцять. У звичайному, якщо колеса перевернуть, поміняти містами, то по центрах дев'яносто вісім сантиметрів. Тобто, кому на яке міжряддя потрібно, ця моделька підходить на п'ятдесяте міжряддя для обробітку картоплі та всіх інших культур. Цей підходить на шістдесяте міжряддя. В кого які є запитання, пишіть, телефонуйте. От, буду давати відповіді на ваші запитання. Техніка по наявності. І повторюся ще раз, от, що не давайте нікому ні предоплати, не купляйтесь на дешеві ціни, на трактори конфіскату. От, всі показують наші відео із наших площадок. У нас п'ятнадцять виставкових майданчиків по всій Україні. От, вони видирають наші відео, показують, що так і так, що це все конфіскований товар, що давайте трошки грошей і ми вам привеземо дешевий товар. От. Не ведіться на ці розводи, бо вони зараз дуже часто вже появилися. За тиждень буває три-чотири рази, що люди звертаються і кажуть, що віддайте наш трактор.
Біль, більш того, приїжджає.
Ну, ми ці кошти ми беремо наперед.
Більш того, друзі, приїжджають торгівельний майданчик до нас або на майданчики по Україні. Вже приїжджали в Мукачево, в Київ, я знімав там відос і розповідають, кому скільки грошей заплатили.
Всім гарного дня. До зустрічі.
Саша, що за екскаватор ти казав? Я прослухав. Ти сьогодні збираєшся копати оцим екскаватором?
Ну, звісно, сьогодні шалений тракторист поїде картоплю комусь садить шаленим екскаватором. <laughs>
Слышиш, підожди, а у нас ковш від нього де?
Ні, зараз на складі ми зацепимо ковш і поїдемо працювати.
Ну круто. Друзі, сьогодні <clears throat> запіляємо вам прямий ефірчик, як Саша, шалений тракторист, вчиться копати на тракторі. Ти взагалі копав коли-небудь?
Ні, будемо вчитися. Все буває завжди в перший раз, ну що робити?
Ну от, друзі, а на яку годину давай? Може, люди підійдуть, подивляться.
Я думаю, на чотирнадцяту. Буде саме раз.
Друзі, на чотирнадцяту годину плануємо показати, як Саша шалений тракторист наш, вам відомий по всім каналам,
Щось, щось будемо пробувати ним трохи покопати.
буде пробувати копати ось цим японським екскаватором. Причепимо ковшик до обід і виїдемо. Тут у нас є поля, там де розміновано, да?
А це неізвісно, що воно розміновано.
Дуже смішно. Ну, друзі,
<laughs> Коли ми там бігали, тоді приїхали розміновщики і кажуть, ой, ми там ще не були.
да.
Дуже багато.
Коли орків погнали, хто слідкує за нашим каналом, і якщо хто не бачив, подивіться старі відео. У нас тут за шоурумом є поля, і ми там знімали роботу всіх тракторів роками. А після того, як орків вигнали, отут ось є лісок, там багато ви бачили, да, там жили ці орки тварі, і все ліси порозміну...
Вони там жили.
порозмінували. А в поля не дуже заїжджали, так повидьоргували касетники, ті, що торчали там. Ну, подивимось, Саш.
Да, на чотирнадцяту годину будемо робити прямий ефір.
Я тебе до батюшки завезу.
О, а ви хочете, щоб батюшка спортився, чи що?
Ні, ми батюшку позовемо, він тебе это, напутствие дасть. Коротше, друзі, о чотирнадцятій оцей екскаватор виганемо в поле і подивимося, як воно копає. Е, на тест завезли до японських беушних міні-тракторів ще декілька екскаваторів. І треба подивитися, що воно є. Друзі, лайк, підписочка. На чотирнадцяту вас чекаємо.